Що важливо почути саме зараз тобі? Задай собі це питання. Тихенько проговори своє ім'я, що важливо почути саме зараз, і подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є інформація про мій курс. Отже, для людини, яка прагне вийти з обмежень, прагне вийти з обмежень, от з якогось як лабіринта вийти, да? Людина пройшла багато чого, вже зробила, важко їй було, але вона це здійснила і не боїться перешкод. Послідовно, яка перешкода, коли не з'являлася, людина прибирає її з свого життя. Для такої людини цей розклад, а ну ще. Так, по четвірки жезлів. В сім'ї все стабільно, все як завжди, приємна атмосфера. Дивіться, якась допомога йде, чи ментальна, чи емоційна, можливо, фінансова допомога все ж таки пентаклєва. Да? Можливо, навіть неочікувана допомога. От нещодавно прийшла тобі, і ти плануєш залишити те, що тобі не потрібно. Можливо, цей старий біль, ота важкість, яка була в твоєму житті, можливо, ті неприємності, які виникали, ти хочеш знайти дорогу, по якій ти дойдеш до кінця, до своєї мети, і вже не буде на твоєму шляху таких складних перешкод. Отже, що тобі важливо почути саме зараз? Давай подивимося, що тобі важливо почути саме зараз. Так, ага. Ну, ти прагнеш вийти, все-таки, дивися, от чогось в твоєму житті бракує. Все-таки це може стосуватися і фінансів, чогось не вистачає, можливо, багато вклалися, потратилися, дуже кредитів набралися, можливо, машину купили і не розрахували з чимось, і ще якийсь кредит взяли. Тут нехватка може бути по фінансах або затримка в чомусь фінансовому. Можливо, тут і здоров'я може бути у декого, і дивіться, похід до лікаря. Тобто ти знаходишся на розпутті. Вроді би вийшла з дверей, але ще не зайшла. Хоча сама ти сповнена емоцій, до людей гарно відносишся, емпатична. Рак, скорпіон, риби, можливо. Емоційна людина, творча, лагідна, добра, маєш багату уяву. Що важливо почути саме зараз тобі. Дивися, якщо це твоя ситуація.
Угу. Дивися, йди в нове. Тобі будуть багато приходити приємних сюрпризів, е, неочікуваних новин, але від яких ти будеш радіти. Е, у тебе, дивися, тут з п'ятірки монет нехватка, карта бідності, чогось не вистачає. Да? Ти виходиш в королеву монет. Або це коло тебе жінка буде, яка буде впливати на тебе, допоможе тобі, підтримає, все-таки подаруночок до тебе йшов. Або е, більше всього тут для більшої кількості глядачів ти стаєш королевою монет, спокійно вмієш заробляти, але по вісімки мечів, от деякі обмеження все ж тебе таки гризуть. От чому обмеження? Ти боїшся заробляти багато чи що? Сімка мечів. Боїшся нечесності якоїсь. Дивися, ти боїшся. В тебе була якась ситуація, що відносно тебе зробили от нечесність. Можливо, якраз і про фінанси тут йдеться. Да? І ти знаходила інформацію, можливо, наймала юриста, можливо, з кимось консультувалася, і тут все ж таки ти переживаєш, але ситуація вирішиться на краще. Якщо ти е, в суд подавала, да, це юридичне якесь питання, то вирішиться на твою е, користь. Ти вийдеш до цієї нечесності. Тобто ти накажеш своїх ворогів по справедливості. Е, ще й здобудеш корисні навики, які тобі в подальшому знадобляться.